Так, всім добрий вечір. Записую відео з цього 25 грудня, це різдвяний вечір. Всіх, хто зустрічає Різдво за новим стилем 25 грудня, вітаю з цим святом. Бажаю самого головного в цьому зараз в нашому житті – це мирного неба, міцного здоров'я, злагоди і спокою сім'ї. Саме головне цей рік нам показав, що берегти себе і свою сім'ю. Всіх вітаю, гарного вам святкування. Так, коротенько вам розкажу, що я сьогодні хочу вам розказати. Я закупив баклажани собі вже і хочу розказати, які я буду садити на той рік вже баклажани. Що я готую по баклажанах. Значить, відео поділю, які баклажани я буду садити. Друге розкажу, від яких відмовлюся баклажанів, які мені не сподобались того року. Третє відео, третя частина буде те, що розкажу, чим я буду спасати баклажани, як вони починають пропадати. Ті, хто вирощує, знають, що деколи баклажани починають в'янути листочки, і вони починають. Розкажу, може хто не знає, стикається, підкажу, чим це. Так, такі будуть три частини відео. Так, перша частина. Значить, цього року я буду вирощувати, значить, чорний красень баклажан. Отакий ранньостиглий сорт. Я вже багато років його вирощую. От, щоб всі бачили. Значить, це ранньостиглий сорт. 95-110 днів від сходів він вже починає плодоносити. Невисокий кущ, 60 см, ну, досить такий нормальний. Невеликі плоди, 300-400 грам, десь 12-15 см. Ну, вони нам хватають. Він ранньостиглий, за рахунок того, що плоди невеличкі в цього чорного красення, і він і достигає. Якщо взяти, що будуть величезні плоди, тому вони часто не достигають. Нам не треба, нам головне, щоб був врожай. У нас такий регіон, що до баклажанів, ну, не дуже такий прям цей, але все рівно ми маємо свої баклажани. От чорний красень один цього року, один з них буде вирощувати. За рахунок того, що він ранньо стиглий. Так, далі. Цього року я купив перший рік баклажан гібрид, баклажан Гордіта F1, отак, щоб було видно. Так, фірма «Професійне насіння». Я баклажани, ці гібриди не вирощував ті роки. Я вирощував помідори, перці, але баклажани ніколи не вирощував. Я завжди купляв чорний красень, алмаз, там ще якісь ці, але ніколи. Це я цього року хочу купити, попробувати баклажани гібриди. Я хочу, щоб він швидше дав мені врожай і стійкіший був до хвороб. Можливо, він не буде такий стійкіший баклажан до цього всього. Так, що це за баклажан? Баклажан Гордіта. Чого я його взяв? Значить, це баклажан класичного типу. Рослина дуже сильна, середнього раннього терміну дозрівання. Формує 7-9 плодів. Ну, в середньому такі баклажани десь це. Плоди каплеподібні типу алмаз. Блискучі чорно-фіолетові, вагою 350-400 грам. Що саме головне, слабо розвинене насіння. Без колючок, тобто, що буде гарно, бо деколи баклажан так може вколоти, що це. Так, м'яко забезпечує транспортування на далеку відстань. Тобто він призначений для тих, напевно, хто на базарах торгує. Потужна рослина, чудово підходить для вирощування в плівкових теплицях та відкритому ґрунті. Придатний для будь-яких видів споживання. Так, оцей такий, я цього року попробую баклажан Гордіта F1. Цей. Так. Це розказав. Далі. Від яких баклажанів швиденько вам розкажу, цього року відмовився. От того року я ще садив. Це у мене алмаз. От алмаз я садив. І в мене ще один Геліос. Навіть в мене залишилися ці два баклажани. Чому я від них відмовляюся? Бо алмаз середньостиглий, і він мені, я от бачу, багато нав'язує на кущі, але на кущі залишаються баклажани, і вони не достигають. Тобто чорний красень, от я вже побачив, що мені, бачите, я їх нормував 4-3, щоб буду знати які. Мені краще чорний красень, бо він достигає краще, ніж алмаз. Так, тепер Геліос. Це такий кулеподібний баклажан, тут видно на цьому. От такий Геліос. Дуже нам, до речі, дуже подобається мені. Він ранньо стиглий, але от щось от мене, от я за ним замітив, що вони теж не достигають. Тобто через те, що, напевно, що оці кулі, що більші вони такі більші, і вони це, і вони не достигають. Тому я цього року від цих двох, від алмазу і Геліосу відмовляюся. Так, переходимо до третьої частини. Значить, тепер баклажани, от я їх, які обробки я їм роблю по баклажанах. Я як кроплю помідори, я зразу проходжу свої баклажани і перці. Тобто ніяких таких прям якихось гнилей, якихось таких хворіб, якихось в мене баклажанів нема. Але є такий, я стигаюсь, от нас регіон, західний регіон, В нас такі перед горами. У нас, що характерно, що в нас можуть бути, наприклад, от такі періоди, що по 30-40 днів дощі затяжні, або не бути дощів. Але клімат у нас не дуже прям такий жаркий. У нас дуже рідко, що там температура може бути тиждень, там десь 30-32. Переважно у нас 27-28, це саме більше літом. Серпень переважно у нас такий нормальний, не дощовий. Але все рівно у нас деколи буває, що в нас є корневі гнилі баклажанів, що починає пропадати баклажан з листочка, листочки починають пропадати, і майже половина баклажана, гарна потужна рослина, все, вже от, я вже багато років з цим стикаюся. Значить, що я цього року, от як я робив? Значить, є отакий препарат Магнікур Energy, от, щоб гарно було видно, Магнікур Energy, це байерівський препарат, фунгіцид. Значить, він предназначений, він розводиться, от, 10 мг, він розводиться на ці 10 мг на 6 літрів води. Він значить, на 3 метри квадратні. Він розводить на 3 метри квадратні. Значить, цього року в мене почали пропадати баклажани, і я пролив цим Магнікуром Energy, і баклажани відновилися, і плодоносили мені, ми були з баклажанами. Ті роки в мене дуже багато було оцього, були ці корневі гнилі, і в мене були такі, що прям баклажани стояли голі, тільки залишалися одні плоди. От таким, от хто стикається, можете попробувати. Я цього року попробував Магнікур Energy. Все, отаке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Вирощуйте баклажани. Я вам хочу ще сказати додатково, що от ми баклажани, так от моя мама навіть так скептично ставилася до цих баклажанів, сказали, що це нічого воно на нас не росте. Я стараюсь вирощувати, получаються баклажани, але то, що от треба брати ранні, справді ранні, з меншими плодами, щоб баклажани встигали віддати весь врожай. Все, всім гарних врожаїв і мирного неба.